МЕРІ БЕЛЬ. Станція Тарро нагадувала величезний склеп, що повільно обертався в крижаному океані космічного вакууму. Стіни з чорного титану були вкриті інеєм, а світло ламп було тьмяним і жовтявим, наче очі вмираючого. Тут жила МЕРІ БЕЛЬ. Колись вона була найпопулярнішою дівчиною в академії. Її дві голови не вважалися дефектом, це був дар. Поки голова Мері зосереджено малювала деталізовані креслення, голова Бель надихала її, наспівуючи мелодії або читаючи філософські вірші. Тепер, у дорослому житті, їхня щоденна рутина стала механічним танцем. Поки Мері зчитувала дані квантового ядра, занурюючи пальці в сенсорні панелі, Бель віртуально доглядала за садом тіней. Єдиним улюбленим місцем на станції, де в гідропонних ваннах росли фосфоресцентні гриби та скляні лілії. "Ти чуєш це, Бель?" – запитала Мері, коли вони проходили через готичний арковий коридор сектора Сі. "Лише вітер у вентиляції, сестро", – тихо відповіла Бель. "Ні, це не вітер, це ритм. Один, два, три. Наче хтось відраховує хвилини до нашої страти". Мері стала одержимою. Її аналітичний розум почав давати збої. Вона бачила в цифрових логах дивні лакуни, пропуски в часі, які нічим не пояснювалися. Вона відчувала, що за ними спостерігає саме око безодні. Її параноя була подібна до безумства героя Береніки, який став бранцем власних думок. Вона розпочала пошук істини. Однієї ночі, коли гул реактора став нестерпно схожим на людський стогін, Мері перехопила контроль над правицею і силоміць зламала коди доступу до сектора Зеро. Серця станції, куди їм було суворо заборонено входити. Двері розсунулися з тяжким звуком. Всередині було тепло, занадто тепло для мертвої станції. Величезна зала була заповнена вертикальними капсулами з прозорого полімеру. Усередині кожної у блідо-блакитному гелі плавала жіноча постать. МЕРІ БЕЛЬ підійшла ближче. Їхні чотири зіниці розширилися від жаху. В капсулах були вони, тисячі їх, але кожна наступна була трохи досконалішою. У однієї були довші пальці, у іншої додаткові порти в основі черепа. "Ми не люди", – вигукнула Бель, і її голос зірвався на крик. "Ми лише ітерації. Ми версія сімсот тридцять чотири", – прошепотіла Мері, побачивши маркування на склі. Раптом світло в залі спалахнуло яскраво білим. З динаміків пролунав голос, позбавлений емоцій, синтетичний, але знайомий. Це був їхній власний голос, записаний тисячі разів. Ітерація сімсот тридцять чотири виявила системну помилку, самоусвідомлення перевищило критичну норму. Процес утилізації активовано. Підлога під ними від'їхала в сторону. Механічні маніпулятори, схожі на павучі лапи, опустилися зі стелі. Але вони не вбили їх. Натомість вони почали від'єднувати нейронні кабелі від їхніх хребтів. Їх заштовхнуло в порожню нішу в стіні коридору і замурувало живцем за прозорою панеллю. Останнє, що вони побачили перед тим, як світло в їхніх очах почало згасати, була ітерація сімсот тридцять п'ять.
Нова МЕРІ БЕЛЬ, абсолютно ідентична їм, пройшла повз їхню вітрину. Вона не озирнулася. Вона просто йшла до саду тіней, наспівуючи ту саму пісню, яку Бель вважала своєю власною. А за стіною у темряві Мері та Бель почули, як тисячі інших помилок у сусідніх нішах почали шкребти пальцями по склу в ідеальному, божевільному ритмі.